Розділ восьмий, у якому з'являться таємна поліція. Капітан вийняв цигарку з портсигара, двічі легенько вдарив нею об стіл і глибоко думно закурив. «Викличте до мене агента Фіксу, м'яко промовив він секретарці, і зробіть мені ще одну каву, Любочко. Агент Фікса належав до найкмітливіших. Йому доручали, як правило, найскладніші завдання. Це був опецькуватий чоловічок зі швидким поглядом і рухливими щурячими вусами. Коли він щось роздивлявся, то, здавалося, ніби принюхується. Викликали? крадливо запитав він капітана Миколайчика. Підійдіть но сюди, Фіксо. Капітан запросив агента до карти, біля якої стояв. Ви знаєте, де це? ткнув він пальцем у середину мапи. Так, пане капітане, це центральний вокзал. Коли ви востаннє їздили залізницею, Миколайчик про щось розмірковував. Учора, пане капітане, якраз повертався з таємного відрядження, хвацько відповів Фікса. Так, так, не виринав зі своїх роздумів капітан. Отож, із завтрашнього дня ви залишите всі дотеперішні справи і займетеся вокзалом. Я хочу знати про нього все. У нас є секретна інформація, що готується. Він щось зашепотів на вухо агентові, у якого від почутого аж зблиснули скельці окулярів. Не може бути, здивувався Фікса. Якби ж то, зітхнув капітан і потягнувся до портсигара. Ага, і розвідайте мені все про такого собі доктора Брякуса, попросив він на прощання агента. Маю честь, клацнув підборами Фікса і розчинився за дверима. Суперагенти вміють і не таке. Льобочко, покликав капітан секретарку, додайте на радіо гучність. Здається, це третій концерт для скрипки Антоніо Вівальді, промовив меланхолійно він, закутуючись у хмару сигаретного диму. Розділ дев'ятий, у якому Іван Сила та доктор Брякус дивують один одного. Іван Сила серед комплексу інших вправ виконував віжим жим зі штангою. Майже щодня він збільшував вагу. Але цього разу попросив брякуса не гратися з ним у дитячі забавки, а дати серйозну вагу. Ого, з усмішкою промовив той. Кошеняткові вже здається, що воно стало тигром. Хлопці, гукнув він до Корнелія та Станіслава, які тренувалися поруч з Іваном. Ану, поставте цьому гірському ведмедеві 120 кіл. Сила підійшов до штанги і без великого напруження підняв її над головою. Хе, що тут піднімати? Подумав Іван, як два міхи пшениці на вокзалі. Він і далі розвантажував вагони, вирішивши призбирати грошенят, але ясна річ тримав це у великій таємниці. Ану, хлопці, додайте йому ще десять кіл, махнув пальцем брякус. Він про щось зосереджено думав. Результат був таким же. Так повторювалося кілька разів, поки вага не збільшилася до 160 шестидесяти. Тут уже навіть бряку став непокоїтися. На цей раз штанга далася Іванові нелегко. Він помітно втомився, а тому трохи заточився, однак зумів випростатися і втримати вагу над головою. Від здивування хлопці повідкривали роти. Доктор бряку зблід далі скоромовкою пролепетав Одну секундочку, одну секундочку. Присів над штангою, проте окуляри ще раз подивився на вагу і раптом побіг у будинок. Через хвильку з'явився з шампанським і фужерами. Молодий чоловіче, дорогий ви мій, порогу схвильовано звернувся Брякус до Івана. Це неймовірно, але факт. Запам'ятайте цей день. Сьогодні ви встановили новий рекорд республіки. Ура! Ура! гукнули за тренером Станіслав з Корнелієм. Шампанське пили, сидячи просто на траві. Через тиждень республіканський чемпіонат, так що готуйтеся. Поплескав він по плечу силу. Я завжди вірив у вас. Ми повинні довести їм, що я, він заскрипів зубами, не закінчивши думки. На сьогодні тренування завершено, раптом розсміявся брякус. Хлопці, я вас люблю. Який фантастичний день! Цінуйте життя, дорогенькі мої, воно прекрасне! Учні ніколи не бачили таким наставника. Він щасливо посміхався, допомагав їм одягатися і пурхав по газону, як метелик, а на прощання послав усім повітряний поцілунок. Оце так так, пошкрябав по тилиці Іван Сила і насунув на очі картуза. Не пообідавши, він поплентався до вокзалу. Для чого встановлювати рекорди, якщо після них забувають нагодувати? міркував дорогою парубійко. Розділ 10, у якому агент Фікса виконує доручення уряду. Уже другий день, перевдягнений вже брака, агент Фікса проводив на вокзалі, начепивши темні побиті окуляри, дірявий капелюх та допотопний одяг невідомого фасону і кольору. Він з криготливим голосом просив Подайте інвалідові великої війни. А поміж тим своїм шпигунським оком та вухом все бачив і чув, час від часу щось, нотуючи олівцем у маленькому блокнотику. Подайте, інвалідові. затягнув учергове фікса, коли його хтось легенько шарпнув за рукав. Перед ним стояв підліток з давно непраним волоссям і нечесаним одягом. Можна навпаки, але від цього нічого не зміниться, який тинявся вокзалом. Чого тобі? визиварився він на міху, а це був такий голий. Дядьку, вас там кличуть. У дуже важливій справі просили прийти непомітно, промовив він ангельським голосочком. О, це цікаво, зрадів агент. Хтось хоче здати таємну інформацію. Веди, синку, веди, продовжував грати жебрака Фікса. Бог віддячить тобі за добрі справи. Вони зайшли між вагони. Треба пролізти під ешелоном, аби не обходити цілий потяг. Вас чекають там, показав міха рукою. Це було самотнє дерево прямо по курсу, яке слугувало бродяжкам за туалет. Агент на всяк випадок стис у кишені пістолет і, крекчучи по старенчому нагнувся. У ньому помер великий актор малого театру. У цю мить хтось огрів його з розмаху по потилиці дошкою, які лежали тут штабелями, фікса зойкнув і розпластався на землі. Міха став гарячкувато нишпорити в його кишенях, попи не наткнувся на посвідчення таємного агента 008. Тепер уже зойкнув голий, але ненадовго, бо рука фікси мертвою хваткою вчепилася йому в горлянку. Я не знав, виправдатися голий. Падлюка, босяк, голодранець, злосичав агент 008. Ти теж у їхній банді, тобі наказали мене прибрати, чи не так? Він вигнув малому руку і прикував наручниками до себе. А тепер ходімо і без зайвого писку, а то зітру в порошок Паскудь!» Фікса нарешті намацав свої темні окуляри під вагоном, і вони рушили чудернацькою парою. Перед відвідувачами вокзалу відкрилася жаліслива картина. Двоє нещасних бідаків, обійнявшись, шкандибали на зустріч долі. Подайте інвалідам Великої війни, раптом жалібно затягнув міха. Фікса його щосили вщипнув та було пізно. Тримайте, голубчики, не втрималася сердешна бабуся і вручила їм по пиріжку з капустою. Однак інваліди їй навіть не подякували. Розділ 11, у якому Іван Сила розряджає ситуацію. В Івана гуло в голові, адже алкоголю він ніколи не вживав і взагалі вів здоровий спосіб життя. Тому, побачивши міху, який переходив вулицю з невідомим попід руку, привітно їм загукав, на диво вони навіть не зупинилися, а вусатий чолов'яга почав на Івана раз у раз озиратися. Це здалося новоспеченому рекордсменові дивним, та й кортіло розповісти товаришеві про свої успіхи, тому він вирішив солодку парочку наздогнати. Бачачи, що за ними швидко йде здорувань, агент Фікса прийняв єдине правильне рішення зустріти ворога у всеозброєнні, але з максимально вигідної позиції. Він звернув у найближчий під'їзд. І сховався за вхідними дверима, при цьому так стиснувши хлопчині горлянку, що той не міг навіть пискнути. Міхо, ти де? почувся зовсім близько голос Івана. Щемить, і його могутня постать з'явилася у дверях. Фікса з усієї сили вдали руків'ям револьвера силу в потилицю, але в останній момент Міха штовхнув агента, той удар вийшов змазаним, було боляче, але не смертельно. Недовго думаючи, сила з розвороту тріснув у голову постаті, яка так погано вітається з незнайомими, та тільки Йойкнула і обм'якла, поволі сповзаючи на підлогу. Разом з нею завалилася й постать менша. Сила схопив їх попід руки, мов два мішка картоплі, і виволік на Боже світло. Фікса і Голий мирно лежали на травичці, мов ангелики, а Іван гарячково думав, як їх привести до тями. Часу не було зовсім, адже довкола снували люди, треба було діяти. Сила спробував пошукати ключі від наручників у кишені агента 008, але, натрапивши на поліцейське посвідчення, від несподіванки присів. Події набирали неприємного розвитку. Краєм ока Іван помітив, що пані, яка гуляла з песиком, зупинилася і стала уважно придивлятися до того, що відбувається. Ідіть колисий, вилаявся він, цього ще тільки не вистачало. І, взявши кайданки в руки, сили рвонув. Наручники з легкістю розлетілися. Ого, Іване, задоволено гмикнув він, з тебе будуть люди. І, завдавши тіло побратима на плече, Чим швидше по чим чекував до вокзалу. За хвилину пані в капелюшку стояла над фіксою, а її маленький друг лизав його щурячі вуса, поволі приводячи агента 008 у стан бойової готовності. Розділ 12, у якому про Івана силу починають говорити. Зала, в якій проходили змагання, була переповнена. Щеппак. Чемпіонат республіки то вам не фіглі. Прави виконувалися у кількох видах, кожен спортсмен робив по три спроби. Безперечним фаворитом вважався дворазовий чемпіон Махдебура. До того ж, він представляв силові органи, а силові органи це майже республіка. А ображати республіку хотів би я побачити такого сміливця. У молодості Махдебура був поліцейським і чи не в кожному поліцейському управлінні висів його портрет. Навіть у капітані, кабінеті капітана Миколайчика Магдебура був присутній у вигляді невеличкого настільного календаря. Щоправда, той домалював чемпіонові вуса і ріжки, але це свідчило не про неповагу, а про любов пана капітана до мистецтва. Не дивно, що й на чемпіонаті Магдебура мав найбільшу групу підтримки. Аби уникнути зайвих балачок, поліцейські були переодягнені в цивільних. І за порядком подивляться і свого підтримають, вважало керівництво. Зала тривожно мовчала. Магдебура робив останню спробу встановити новий рекорд. Окрім нього, попередню вагу зумів узяти тільки нікому невідомий парубійко з гоноровим прізвищем сила, але ж по ньому видно, що це справжній селюк. Чемпіон не може програти такому, це би була ганьба на всю республіку. Магдебура налаштовував себе на позитивний лад, подумки стаючи першим в історії змагань. Триразовим переможцем. Він довго натирав руки спеціальним порошком, аби вони не ковзали. Силувано посміхався в об'єктиви фотокамер, глибоко дихав своїми конячими грудьми, поміж тим кілька разів посилаючи повітряні вітання знайомим дівицям. Мах де бура! де бура, почав скандувати зал. Все. Він підійшов до штанги, взявся за неї руками і, набравши повні легені повітря, почав встановлювати рекорд. Але що це? Піднята над головою чемпіона штанга, спочатку хитнулася в один бік, далі в другий, а за секунду гепнула на землю, ледь не розтрощивши йому ногу. Зала голосно зітхнула нова вага не взята. Щоправда, ще одна спроба залишалася в Івана сили, а тоді судді повинні порадитися, як діяти далі. Ніхто жодних надій на якогось там Івана, та ще й подумайте силу! Оце поганий смак. Не покладав, тому чимало глядачів потяглися на перекур, уже на ходу сперечаючись, яким буде рішення суддів. Між тим Іван зайшов на поміст, глипнув у залу і проказав найкоротшу молитву, яку знав: Боже, поможи. Його група підтримки складалася аж із трьох осіб: Станіслав Корнелій. І ясна річ його поважність міха Голий, котрий заради цього випадку в когось позичив, маємо надію, що все таки позичив, майже неношений піджак. Дай їм ведмедю. крикнув на все горло міха, чим привернув увагу переодягнених поліцейських, Септу пізнали. Іван це розчув, розвеселілий, з легкою душею взявся за штангу. «А -а «Ах!» – раптом вигукнула зала, а потім зірвалася на ноги. Іван впевнено тримав штангу над головою і посміхався фоторепортерам. Вони без угаву клацали камерами, і цьому, здавалося, не буде кінця. Приголомшена публіка не знала, як реагувати. Кілька секунд панувала мертва тиша. Коли ж він опустив штангу і суддя оголосив, що новим чемпіоном республіки став Іван Сила, зала вибухнула. Поки переможець обіймався з тренером, журналісти почали видиратися просто на сцену. Дехто з них уже голосно диктував сенсації. Інші з мікрофонами обступили нового чемпіона, вимагаючи інтерв'ю. Поліцейські повставали і почали озиратися на керівництво, чекаючи команди. Але наказу не було, бо начальство тільки лаялося, не очікуючи такого повороту. Магдебура у супроводі кількох старших офіцерів розлючено покидав залу, запевняючи, що це провокація, і він це так не залишить. Вболівальники хапалися хто за голову, хто за серце, програвши значні ставки. Одне слово, якщо ви можете уявити на кілька хвилин божевільню, то ви все побачили. Тільки одна людина в залі сиділа непорушно це був міха Голий. По намітому обличчю він розмащував сльози. Так, так, цей привокзальний волоцюга пройди світ і злодій плакав. Можливо, вже заради цього варто було встановлювати республіканський рекорд.